Судова тяганина, акт другий. До редакції нашого каналу із проханням допомогти віднайти справедливість звернулась мукачівка Віра Петрулинець. І вже не вперше. Більше двох років тому вона судилась із своїми сусідами. Тоді це було товариство «Аркела». Майновий спір вирішили на користь пані Віри, але сусідню квартиру продали новому власнику. Він переоформив її у будинку володіння, і між сусідами знову почався поділ території.
Я зверталася в міську раду, що чи земля в то время, коли я два роки тому назад, і мені прийшла відповідь з міської ради, що вона є комунальна. Я можу подавати заяву і звертатися, розробляти документи. Ну, я написала заяву, в міську раду мені надали сімдесят п'ять квадратів, це є двір, бо в мене є будинок великий на три етажі построєний. Я зробила реконструкцію будинка і мені пропонували, щоб я зробила, розробила документи. Це було ще в сімнадцятому році, у лютому місяці.
Трьохповерховий будинок збудований на орендованій земельній ділянці у сто три квадрати. У лютому дві тисячі сімнадцятого пані Віра вирішила приватизувати сімдесят п'ять квадратів прибудинкової території, де планує будівництво господарських споруд. Проте затвердити документи не встигла. Новий сусід також почав претендувати на свою частку.
І сусідом я не можу знайти ніякої згоди. Вона сто відсотків вимагає повністю всю земельну ділянку общого, ну, двора, яким користуємося ми двоє сусіди. А у мене, виходить, туди навіть нема заходу у мій, у мій будинок володіння.
Поки вона ці всі документи оформляла, знайшовся, знайшлася людина, яка купила це нежитлове приміщення. Людина купила цей магазин і перевела його в житлове приміщення. І набула права теж на, на частину цієї загальної ділянки, яка має, якщо не помиляюсь, двісті шістдесят квадратних метрів. Ми були дали пані Петрулинець дозвіл на приватизацію цієї ділянки, але з якихось невідомих причин, це була її найбільша помилка, вона затягнула в часі виготовлення документів. Інша сторона звернулась і теж отримала право на частину земельної ділянки. Ну, поки вона оформляла свої документи, він не мав права. <laughs> Але вона так довго оформляла, що він набув право теж мати частину цієї земельної ділянки.
Зараз депутатська комісія пропонує подати обом сусідам документи на спільну сумісну власність, а потім між собою зробити розподіл території або ж залишити землю комунальною власністю міста Мукачева.
Пропонував общий двір общого користування. Я проти, тому що в мене є дві сім'ї. І в общий двір це не може бути сімдесят п'ять квадратів, тому що у нас ворота, фіртка я собі закриваю, коли я хочу, коли хочу, то я відкрию. Общого користування не може бути, тому що Пан Кушнір хоче туалет ставити. Де тут поставить? Мені під окна не поставить, машину мені під окна не поставить. Я взагалі не знаю, де ланьо він хоче ставити, щоб Кушнір мені ставив машину у дворові. Я взагалі взагалі не знаю де. Тому що тут мої окна, а під окна чужі люди не мають ходити, я так знаю.
Питання рік тому навіть виносили на розгляд сесії міської ради. Проте сторони, зацікавлені у привласненні додаткових квадратів, згоди так і не дійшли.
Як громадянин Кушнір, так і громадянин Петрулинець подали на оренду даної земельної ділянки. Але якщо надати комусь із них перевагу, не Кушніру, не Петрулинець, тоді буде обмежено когось одного в їхніх правах.
Поділити територію, як вже традиційно ведеться між сусідами, вони не можуть уже більше року. Якщо домовитися так і не зможуть, вирішувати спір доведеться знову у судовому порядку.